Усім привіт, мої підписники! З вами я, Matvey, і зі мною Білий Квас.
Усім привіт підписникам Матвія.
Е. Так, ми граємо в Bed Wars.
На моєму каналі вийшов Бедварс.
О, дивіться, яка гарна назва зроблена.
Дивіться, дивіться.
Е, а я.
Треба швидко пригати. Отак от дев'ять, вісім, сім. А що ще? А, то що? п'ять, чотири, три, два, два, один.
В мене заві... зависло.
Це що за звуки? Ти там стоїш. Go, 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 go!
А, а, що, а, що, а, де, що, коли?
Не залізо є. Це головне, нам потрібно тільки залізо.
В мене ще не загрузилося. В мене чи тільки е, три, два, од- один, один.
У мене вже два золота і одне серебро.
Почалися. О, в мене небеске.
Що, що?
Голубе.
Ти в якої дружині?
Голуба.
Я вже в твоїй.
О.
А, як в моєму відео, тільки наоборот.
Так. Мені здається, нам ніколи не попадалася ніяка друга дружина.
Зелена та червона. Я хотів би бути в зеленій дружині.
О, о, о.
Я беру одразу одну. І без цього, що було раніше, пам'ятаєш?
Це моє!
Так, без цього, без цього, будь ласка.
Так, я вже прокачую. Зараз буду прокачувати на другий level.
В мене знову рецепти помішають, щоб вийти.
Це.
Мені треба ще залізка. Блін, мене так серце колотиться, не можу.
Так, я прокачав на другий level.
Ну, як в моєму відео. Одразу тільки прокачав на другий level і всі.
І зразу буду, може, золото зразу ще прокачаю. На другий. Та, о, так.
Я вимкну звуки, щоб ти не, не чув, що я буду робити. Я до зелених піду.
Я теж вимкну звук. Так, я збираю залізо. Я збираю залізо.
Да говори нормально, а?
Я збираю залізо. Він іде до зелених. Ти там хоч, хочеш забрати, так?
Так.
Скільки коштує третій level? п'ятдесят. Так, а залізо скільки коштує? шістдесят чотири. Тут дорожче, чим там.
Ніж там.
Ніж там.
Там треба п'ятдесят, а тут треба шістдесят чотири. У мене вже двадцять п'ять, а там тридцять. Ау! Мені треба ще тридцять чотири.
А я хочу прокачати золото. Я зараз позбираю там золото і прокачаю його до третього левелу.
Година така.
А що година?
У мене вже тридцять перша. П'яся. Ау.
І зараз без вмикання і не вмикання П В П.
У мене вже сорок сім, сорок вісім.
П В П може бути коли захочеш.
Я?
Ні, взагалі, типа, зараз П В П можемо П В П.
Ні.
Добре, вмикалка. Де вмикалка? Одні вмикалку віддаю тобі.
У мене є вмикалка. П В П.
Ага. На жаль.
На жаль. У мене вже шістдесят, шістдесят один, мені треба три. І я прокачаю залізо на третій level.
Угу.
Один все прокачую. Третій level, так.
Добре, зараз береш мою тактику і в- у прошлому цей. Посидиш в, те, в себе на базі. І цей.
Прокачую золото теж.
І прокачуєш все на третій левел.
Я теж вже на третій прокачав золото.
Зрозуміло. Прикольно.
І золото, і срібло.
Срібро. Сребро.
Срібло.
Сребро.
Срібло.
Сребро.
Срібло! Серебро, блін.
Сребро.
Росіянин.
Яке росіянин? Це польське.
Срібло?
Сребро.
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 Сребро, сребро.
Ми в Польській живемо. Так.
Давай нормально говори, вони нічого не чують, а?
Ми живемо у Польщі. Почули? У мене вже сорок п'ять. Так. До тебе чи до тебе треба підходити? До тебе. Дай.
Не треба до мене підходити, не треба.
Дай.
Мені стрьомно, вдруг тебе ти мене збрехав і пішов сразу на цей, на остров.
Так.
Та база.
Мені треба на середину, я хочу ізумрудів.
А в мене вже цей. Full set залізки.
Я теж, я зараз теж буду покупати.
Почекай, почекай, ти. Я повинен поставити захоронення інвентаря, нічого не роб. Не роби, нікуди й не йди, просто не роби, щоб було як будто час остановлений. Зараз. Треба, щоб було все чесно. І щоб ми не падали, не просирали всі речі. Сохранення інвентарю.
Він, він, він вимкнув.
Вмикнув.
Вмикнув. Все?
Так. Мені зараз так стрьомно, я не можу. Я боюся впасти.
Я теж.
Так. Так, я ще покопаю лук. Так, я покопаю залізний меч, кирку,
У мене так серце стучить.
лук, стріли.
Зараз як вистукає нафіг.
І я хочу ще піти зараз на центр.
Навіщо?
Е, ізумрудів позбирати.
А навіщо?
Треба.
Навіщо?
Треба.
Добре, я поки буду на зелений. Блін, мені стрьомно, то що ти зараз прийде на з- м, брешеш, то що йдеш на середину і йдеш до мене на зелених. В итоге, поки я в зелених, ти ламаєш моє ліжко. І я все програю, мені це стрьомно.
Так. Я строюся на середину.
Привіт, пупсик.
Ти де? Ти тут?
Привіт! Я алмазним мечем. Нас лагає. Я тебе вбив.
Е.
Швидко ламаємо тобі цей.
Е, е.
Лагає, лагає. Лагає. Я тебе вбив. Мене там писало.
Так я не, на- я не, на- я не сказал П В П.
А! Я забув про це. Sorry. Ну, речі ж не просрались.
В мене просралось.
Які?
В мене зараз дерев'яний меч.
Замість чого?
Замість залі... За...
У тебе залізний зостався, не бреши. Тебе залізний зостався, я, я знаю.
Ну, кирка пропала.
Котру. А яка? Кам'яна?
Камінна.
А, так вона ж дешева. І ж купити три секунди. Треба качатися і екіпіровуватися. І ще ліжко обороняти. Якщо ти щось вимислиш. А мені страшно, що ти щось можеш вимислити. Я навіть знаю, що.
Ні.
Па?
Так.
Як я тебе розумію. Пам'ятаєш, як я...
А чому я тут спавнюся? Чому не на ліжку?
Ти зараз спа... заспавнишся в тебе в себе на ліжку, не бойся.
Ні, я спавнюсь тут.
Так нажми на ліжко.
Та я нажав два рази вже.
Ну так ти ж на базі спавнишся, тому що так все зроблено. Не знаю, придумали.
Ти за ж йдеш, йдеш збирати? А можна П В П, будь ласка?
Ні.
Я такий готовий вже, а? На готові такий, готовий тільки поробити. Ми ж будемо без цього, то що мій центр, мій центр, так? Добре? А не як прошлый раз. Слушай, сиди на шифті і йди, тому що тоді ти не впадеш. Так швидко. А я зараз поки качаю свою базу. Ти на шифті йди, щоб не звалитися. Мені стрімно. Усе лутаємо, лутаємось. Ну, всередині. Ти зараз строїш собі цей так. Мені інтересно, а ця кирка може зламати? Може злам... швидко ламати оці блоки? Як це Yellow Wolf? Ну, ще їх ламає швидко. Та ні. Оці штуки ламаються дуже, дуже погано ламаються. Мені треба хоча б двадцяточка. Хоча б двадцять цих емеральдиків. Тому що мені емеральди пригодяться. Привіт, тебе вбивати не буду, sorry, здо. Я не, я забув про те, що про, про це забув. То, що ти його не вмикнув. Зараз. І ліжко ламати теж зараз не можна, так?
Мгм. А, а можна мені?
Тільки говори з підписниками, тому що це якось смішно.
А можна мені тр- трошки емеральдів?
Так ти збирай.
О, тут, тут є один.
Мені один треба. І тоді мені хватає на full set.
Алмазки?
Ні. Дивись, я в блокі. Емеральд.
Ого.
Спробуй теж на shift стати і в емеральд.
О, я в емеральді. Я емеральдик.
Як я тебе розумію, мій емеральдик.
Тобі.
<laughs> Ей, мені достав, мені один тільки треба. Добре?
Угу, добре.
Чого воно не спавниться? Ладно. Спавнись, спавнись.
Жалко, що його не можна прокачати.
А було б весело.
Так.
Скоріш ми друг другу мішали. Тому що. Хоча я б не прокачував, знаєш чому?
М.
Ти думаєш, двадцять із емеральдів потратити на прокачку? І не, не таку невелику.
Угу. М, Де емер... О, емеральди. К. Один.
Зараз мені знаєш, що треба?
М. М, Ще.
Мені треба кое-що купити у цього, у мого дружбана жителя, котрого я нечай, нечайно вдарив у своєму ролиці.
Ще один.
У початку ролика. Оце, оце і оце. Ідеально.
Я хочу купити кирку собі.
Як я тебе розумію. Знаєш, що роздражає?
М.
Коли та ти екіпіруєш, наприклад, нові штанці, щось нове, воно тобі оце е, сложно, тому що воно отакий текст висвічує, так?
Можу збирати.
Можу збирати, ну мені це вже не потрібно. Знаєш, в якому змислі?
М.
У такому, що я фул алмазки з киркою і з мечем.
Дивіться, скільки в мене цих.
Коли буде вмикнене... Коли ти вмикнеш цей П В П, тому що якщо щось, ми будемо знімати і не тільки на його канал цей.
І на Андрія. Ой, на білого кваса.
Та, ну, пофіг, мене вже знають всі.
А, ну так.
Все, ти вже спалив багато роликів. Багато роликів. Блін, я колись знаєш, що, що було в мене?
М.
О, я їсти хочу. Ти прикинь, я їсти хочу. Я взагалі ходити не можу. Бігати. Добре, купляємо, купляємо, купляємо. Добре, я щось я, раз уж я вже повністю прокачаний, я можу дати до мене в гості, я надіюсь, без кірки.
Можу йти до тебе в гості. Є кирка, але вона в... Привіт.
Привіт.
В тебе теж на третій прокачано вже.
Ти просто. Ні, я просто дивись. Ти подивись на мене.
А. О, ага.
Я повністю прокачаний, тільки не тирь, добре?
А?
Тільки не тирь, будь ласка.
Що?
Можеш тирити золото мені.
Ні, в мене є.
Мені воно не потрібно.
Декілька стаків.
Нормально, в мене стак. Ти можеш забрати.
В мене два-три стаки.
Добре, коли вмикнемо цей П В П? Я поки буду прокачувати базу, тому що знаєш, як, яким блоком мені більш всього подобається робити цю базу, ґрунтовувати?
М.
Цей шерсть. Знаєш чому?
М.
Тому що її не пробиває оця кирка. Прямо з...
<laughs> Я зламав його ліжко.
Ти дебіл?
Я зламав його ліжко.
Я до тебе.
Ні, ні, шип.
Я фул алмазки щитем.
Быстро, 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 быстро.
Окей, я пішов до других брати їхнє ліжко. Добре, йди до мене, пупсик. Пупсик, іди до мене. Ти бачиш, в чому я?
Ні, ні, ні.
Моли, щоб я впав.
Впади.
Слушай, ти П В П вмикнув? Тому що якщо зламав моє ліжко, значить П В П вмикнув.
Так.
Ти вмикнув, так?
Так, тільки без щита, без щита.
Ні, щитом, щитом, що? Щитом. Вот, вали. Вали звідси. Вали. Вот так. Серйозно? Пам'ятай про це. Що звали? Звалюй. Звалюй. Ти де? А, ти тут? Ти знову ліжко ти мені даєш. Ти зараз буде ролик, розмовляй хоча б з підписниками.
Ні, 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 он, х- він хоче вбити моє ліжко, я його б'ю.
Який вби...
Він хоче зламати.
Ти виграв.
<gasps> Я виграв! Так!
Це капець.
Хлоп, я... підписники, я виграв!
Ну, добре, признаю чисто твою победу.
Так, я його виграв.
Хорош.
Підписники, дякую.
Ну, добре, хорош.
Дякую, що дивилися цей ролик.
Дай, дай по плечу хлопну. Дай по плечу хлоп- хлопну. Хорош, хорош, хорош.
Дякую.
Добре.
Усім до побачення.
Ну, усім до побачення, телебачення.
Ні. До побачення. До побачення, телебачення.